І Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо другу неділю по зісланні Святого Духа. І сьогодні також відзначаємо праздник урочистого поклоніння святим тайнам пречистого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Тому нинішнє наше розважання, воно буде стосуватися оцієї офіційної назви, тому що нинішній праздник ми називаємо в народі Божого тіла, називаємо праздник Пресвятої Євхаристії, але літургійно правильно назвати його урочисте поклоніння тайнам пречистого тіла і чесної крові Господа нашого Ісуса Христа. В Святому Письмі Ісус Христос дуже багато разів, і зокрема це в Євангелії від Івана, говорить про себе як про хліб. І каже: я хліб життя. А що таке хліб? Це їжа. А що таке хліб? Це пожива. А що таке хліб? Це те, що дає людині силу. Уявіть собі, людина без їжі. Скільки може прожити людина без їжі? Скільки може прожити без питва? І так само Христос, коли нагадує про себе і каже: тіло моє правдива їжа і кров моя правдиве питво, хоче нагадати людині, що для повноцінного життя людина потребує приймати святе причастя, це тіло і кров Ісуса Христа. Урочисте поклоніння. Бачите, в Старому Завіті, ще коли не було Ісуса Христа як людини, бо як Бог Він вічний, Він завжди був, є і буде. В Старому Завіті була одна заповідь, яку Господь дав. І ця заповідь перейшла і до нашого часу. Це перша заповідь. А ну, пригадайте, чи пам'ятаєте. Яка перша заповідь? Не матимеш інших богів, крім мене. І коли ми дуже часто от в народі кажемо, йду поклонитися таким-то мощам, чи йду поклонитися такій-то чудотворній іконі, коли ми неправильно використовуємо термін поклоніння, люди Вороги церкви можуть сказати, що ви не знаєте, що є перша заповідь Божа, яка каже, єдиному Богові будеш поклонятися, не будеш собі робити ніякого кумира, тобто ніякої подоби, єдиному Богові будеш поклонятися. Отже, дуже важливо для нас є зрозуміти нині, що таке поклоніння. Це шанування. Поклоніння – це є вшанування вартості великого Бога, Творця неба і землі. Тобто це є визнати внутрішньо, думками, серцем, почуттями, визнати, що ми ходимо під одним Богом, визнати, що Бог, який все це створив, Він всім керує і Він є один єдиний. Визнати, що тільки Йому належить цей, цей культ поклоніння, тобто адорації ми ще по-іншому називаємо. І нікому і нічому іншому не можна поклонятися, це тільки єдиному Богові. Але людина інколи може плутати. Плутати слово поклоніння, що означає визнання верховенства Бога, з поклонінням фізичним жестом. Так, бо ми приходимо до храму, ми кланяємося, ми приходимо е, до, до великих людей, можемо сказати так, так, чи ми робимо поклін як знак поваги. Але це не те саме. Бо жест поклоніння – це є одна річ. Але поклоніння як культ, він належить тільки єдиному Богові. Тому для нас, християн, важливо є розуміти нині, що цей день, коли називається урочистого поклоніння, що ми тим самим визнаємо Бога царем нашого життя. Поклоніння – це є активне вираження нашої любові Богу. Центром поклоніння є тільки Бог і ніколи не може бути людина. Тому інколи ми жартуємо і кажемо, не можна кадити людям. А що означає кадити людям? Це означає вічно говорити, ти такий добрий, ти така добра, ти такий добрий, ти така добра, а потім поза очі інші і так далі. Не можна кадити, хвалити людей. Хвалити маємо кого? Бога. Богові маємо віддати культ поклоніння, Бога маємо прославляти, Бога маємо кадити. Богові маємо приносити цей культ визнання Його зверхності на цій землі. Чому дуже часто стається, от, наприклад, моменти розчарувань? От вибирають, наприклад, президента, вибирають голову, вибирають ще когось і кажуть, о, я думав, що він буде такий. Та який він має бути? Він людина, чи вона людина? Не треба ніколи поклонятися людині, робити з когось ідола, виносити когось на п'єдестал, щоб потім через якусь помилку цю людину опускати. Людина є завжди людина, а культ визнання, поклоніння належить тільки Богові. Є така Розповідь зі Святого Письма, я тільки пригадаю її, коли Ісус зустрівся з одною жінкою. Ця жінка була самарянка. Пам'ятаєте, є такий зустріч Ісуса Христа з самарянкою. І самарянка, вони самаряни з юдеями не балакали, і Ісус Христос, коли її зустрічає, каже до неї: дай мені напитися. Вона здивована, бо вони народи між собою ворогували, не говорили. І каже: ти юдей просиш мене, самарянки, напитися. Вони починають спілкуватися і кажуть, от самаряни кажуть, що там треба поклонятися, а юдеї кажуть, що на тому місці поклонятися. А Ісус Христос каже таку цінну річ. Каже, поклонятися треба в дусі і правді. Не залежить від місця, не залежить від статусу людини, не залежить від нічого іншого, але поклоніння в дусі і правді, тобто те, що я вірю, і те, як я звершую мій культ поклоніння Богові, я цим живу зранку до вечора. Бо я можу визнавати цей культ Бога, але одночасно на роботі брехати. Я можу визнавати цей культ Бога, а одночасно красти. Я можу визначати цей культ Бога, а одночасно говорити зле язиком про моїх ближніх. І тоді цей культ поклоніння виходить на повне і суцільне фарисейство. Бо Ісус Христос каже, Бог шукає собі поклонників в дусі і правді. Тобто, що те, чим вірять, те, що вони розумом стараються усвідомити, щоби тим жили зранку до вечора, з тим лягали, з тим вставали, з тим йшли на роботу. Тому Ісус каже, Бог шукає собі поклонників в дусі і правді. Під час поклоніння ми наближаємося до Бога з подякою за те, що Він зробив для нас. Наприклад, недільна служба Божа, вже сама присутність вділити свій час – це є виявом поклоніння. Для когось цим виявом поклоніння може бути суцільний недільний автобазар. І він каже, без цього не можна, це моя робота, я з цього живу. Для когось поклоніння може бути шашлик, для когось поклоніння може бути Буковель, для когось поклоніння Туреччина, для когось поклоніння все, що визнає. А Бог каже, пам'ятай день святий святкувати. І якщо людина, яка нормально думає, вона каже, ага, Бог шукає собі поклонників в дусі і правді, значить я маю мати певні речі недоторкані. Певні речі, які не можна змістити, порухати, замінити. Певні речі, які мають бути завжди в моєму житті. Це коли людина усвідомлює культ поклоніння. Коли ми вже говоримо про ікони, про мощі, про які ми згадали, це вже не є культ поклоніння, це Культ вшанування, культ почитання. Навіть коли ми говоримо про Пресвяту Богородицю, от інколи сектанти звинувачують, кажуть, от ви там молитеся Богородиці, ви з неї робите Бога. Це неправда, тому що християни, віруючі, вони Богородиці вділяють культ вищого вшанування. Це є свята понад святими, приснодіва, вседіва, преблагословенна. Але людина не Бог, і ніколи християни не віддавали культу поклоніння Марії, а лише єдиному Богові. Але нині поклоніння іде святим тайнам. І коли ми говоримо про святі тайни, ми говоримо про тіло і кров Христові. Чому називаємо святі тайни? Чому називаємо таїнство? Якщо брати з вчення церкви, то таїнство – це не є щось таке таємне, приховане. Таїнство – це є видимий знак невидимої Божої ласки. І є сім святих таїнств, серед яких головним таїнством є таїнство Пресвятої Євхаристії, оцей кивот, який стоїть на престолі, де знаходиться тіло і кров Христове. Що ми бачимо у таїнстві Пресвятої Євхаристії? Що ви приймаєте? Що ви чуєте на смак? Хліб і вино. Ви чуєте смак хліба і ви чуєте смак вина. Ви бачите щось видиме. Хліб і вино. Ви бачите, ви чуєте слова священника, який на службі Божій каже: прийміть, їжте, це моє тіло, беріть, пийте з неї всі, це є кров моя. Тобто він повторює слова Ісуса Христа, який сказав: чиніть це на мій спомин. Але він говорить в імені Ісуса Христа. Але є щось, що ми не бачимо. А що є те, що ми не бачимо? Тіло і кров Ісуса Христа. А звідки ми знаємо? Так, ми віруємо в це. А на основі чого ми віруємо в це? Тому що Христос є непомильний. І Він сказав, це є моє тіло і це є моя кров. Багато вчень, таких звихнених, скручених вчень про святі тайни сказали, ну, добре, добре, Христос брав хліб і брав вино, але це означало, це символізувало тіло Христове. Ні, Христос не сказав, беріть, їжте, це моє тіло, бо воно символізує моє тіло. Беріть, пийте цю чашу з вином, бо вона символізує мою кров. Христос чітко сказав, беріть, їжте, це є тіло моє. Пийте з неї всі, це кров моя. Хто бунтувався проти цього вчення? Може бути, що в нас може появитися сумнів, от подумайте. Скажу, ну ладно, ми все любимо, ходити до церкви, молитися, співати, процесії, ми все це любимо. Ну вже, щоб сказати, що то є там, я їм тіло Христове, то то вже такий трошки от перебор. Хто звинувачував в цьому Христа?
Пам'ятаєте, ми нині читали Євангеліє. Хто сперечався між собою, як то так може давати тіло їсти? Юдеї. Юдеї сказали. Він сказав, це є моє тіло, а юдеї сказали, ну прямо ж таки твоє тіло. Вони почали сперечатися між собою. І через тіло Христове деякі відійшли від нього, бо сказали, жорстока ця мова. Що означає їсти тіло? Як ми називаємо у світі це? Кані? Канібалізм. І ті, які відійшли, вони дійсно звинувачували Христа в цьому. А Він сказав, тіло моє правдива їжа, кров моя правдиве питво. Що ми маємо сьогодні запам'ятати на цій службі, коли ми молимося, центральна молитва кожного християнина, який хоче поклонятися в дусі і правді. І він не може просто так пропустити службу Божу чи просто так відкладати святе причастя, бо це є поклонятися в дусі і правді. І це є брати силу, щоб жити протягом тижня цим. Ми маємо запам'ятати сьогодні, що таке святе причастя, що це є тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина. Не кажіть ніколи, ні маленьким, ні одні одним, ну давай, давай, їж хлібчик. Не кажіть, мами і тати, не кажіть такого, бо це не є хлібчик. Хлібчик є, коли мирують, священник дає просфору, це хлібчик. Хлібчик, коли отець Йосафат деколи е, робить акції і дає просфори і так далі. Але це не є хлібчик, це треба казати, це є тіло і кров Ісуса Христа, це є Ісусик, якого приймаємо і який дає нам життя і силу. Митрополит Андрей Шептицький пише про велику пошану, яку треба мати до святих тайн на престолі. Чому ми кажемо, коли приходимо до храму, не треба вітатися зі всіми і вся. Наше головне привітання має бути до кивота. І це головне привітання, воно виявляється поклоном. Це головне привітання, воно представляється знаком Святого Хреста, бо ми знаємо, що там на престолі присутній сам Господь Ісус Христос. А скільки разів, коли приходять до церкви в парафіях, починається таке «Слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу, слава!» Направо і наліво тільки вітання з людьми, а забувають, що це з людьми треба вітатися після служби Божої. А перед службою Божою в тишині заходимо, цілуємо ікону і віддаємо поклін Ісусу Христу, який знаходиться в кивоті. Митрополит Андрей Шептицький каже, найсвятішим місцем у церкві це є престол Божий, а на ньому кивот, палата Христа. Бо святий жертовник у найсвятіше місце, а тому, що на ньому приноситься найсвятіша жертва служби Божої, і тому, що найсвятіший Господь неба і землі перебуває в ньому під виглядом хліба.
Це місце настільки святе, що простий християнин і доторкнутися до нього недостойний. А священники, котрі є посвячені для Божої служби, наближаються до нього лише зі страхом та з чистим сумлінням. Це місце настільки святе, що на ньому не повинно бути нічого, що не є попередньо визначене нашим святим обрядом. Тому, дорогі браті і сестри, продовжуємо службу Божу і запам'ятаємо слова Христа, викарбуємо їх у своєму серці. Я хліб життя, я хліб, який з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Слава Ісусу Христу!